17 травня у Шостці розпочав роботу перший у Сумській області рекрутинговий центр української армії. Його відкрили при міському центрі надання адміністративних послуг. Звернутись до нього можуть мешканці не лише Шосткинської, а й сусідніх громад. Рекрутер центру Юлія Пранович говорить, що за 2 дні роботи встигли прийняти п'ятьох чоловіків. Перший кандидат вже контактував з військовою частиною і звернувся до центру за гарантією, що нестиме службу саме у обраному підрозділі.
Він уже навіть має рекомендаційний лист від військової частини, але він хотів би, щоб у нього був супровід, наданий рекрутинговим центром, щоб він потрапив саме в цю військову частину, яку він обрав. Ми заповнили з ним анкету і будемо супроводжувати його на протязі його навчання в навчальному центрі. До нас сьогодні звернувся військовозобов'язана особа, яка дуже хоче служити, але який має вже бойову повістку. Наш центр рекрутингу, він не займається військовозобов'язаними особами, які вже отримали бойову повістку. Ми можемо надати консультацію, підібрати професію, вакансію, за якою хотів би потенційний військовий обрати в будь-якій військовій частині. Ми можемо надати консультацію тільки тим, хто має на руках повістку для поновлення облікових даних та проходження медичної комісії. З бойовими повістками ми, на жаль, не можемо допомогти. Варто не чекати, варто звернутися. Ми допоможемо підібрати вакансію майбутньому кандидату.
Жодного ризику, що чоловік отримає повістку під час відвідування рекрутингового центру, немає, розповідає рекрутер Альона Рибакова. У центрі працюють лише цивільні. До того ж, у військовозобов'язаних є можливість звернутися онлайн.
Наш центр є інформаційно-консультативним. Ми не ТЦК, ми повісток не видаємо. Ми людину інформуємо, надаємо інформацію. Потім, якщо їй сподобається певна вакансія, потім ми вже контактуємо з цією людиною і направляємо її до військової частини. У нас є певний перелік вакансій, як я вже казала, там у нас зазначені такі як посади, як і стрілець, і кухар, і медик, і може бути механік та водії. Рівень заробітної плати становить від 20 тисяч гривень до 120 тисяч гривень, в залежності від де людина хоче знаходитися, в якій зоні бойових дій, чи залежить від роду вакансій, посад.
За словами Альони Рибакової, їх співробітники опікуватимуться військовозобов'язаними до моменту, коли вони пройдуть навчання та обіймуть обрану посаду.
Ви направляєтесь до навчального центру, там ви отримуєте базову фахову підготовку тривалості один місяць, після чого ви вже йдете на навчальну службу. І ось, якщо ви склали контракт от саме на водія, то Ви будете водієм. А якщо якісь будуть неполадки, то ми разом з Міністерством оборони України будемо вирішувати дане питання. В наш центр можуть звертатися жінки віком від 18 до 60 років, також на будь-яку спеціальність, і ми залюбки всім допоможемо.
Поки що всі, хто звертався до рекрутингового центру, цікавились професією водія. У той же час у базі є багато вакансій операторів безпілотних літальних апаратів.
В нашій базі дуже багато знаходиться таких вакансій, як операторів дронів.
Які заробітні плати, рівень?
Давайте подивимось зараз, хвилиночку. Саме ці специфіки, так? Від 35 тисяч до 125 тисяч гривень.
Центр працюватиме з понеділка по четвер з 8 до 17:15, а в п'ятницю з 8 до 16.